У четвертого класу інформатика. Предмет для початківців ввели нещодавно, отож програма нова, а підручників ще й досі немає.
По информатике мы работаем в тетрадях и только на компьютерах.
Зміни у програмі відбулися цьогоріч і у сьомих класів. Вони також мали б отримати до 1 вересня нові підручники. Наразі ж за їх відсутності педагоги вдаються до хитрощів, аби учні не відчули дискомфорту.
Мы ждем новые учебники, и в создавшейся ситуации мы работаем по тем материалам, которые у нас есть. Но опираясь на свой опыт и работая с интернетом, конечно, я задаю задачи такие, которые уже соответствуют новой программе, тем учебникам, которые мы ожидаем.
Ситуація з затримкою нових підручників є однаковою по всіх школах України, але це зовсім не означає, що школярі не отримують відповідний матеріал, запевняють педагоги, оскільки їх електронні відповідники вільно доступні для усіх на сайті Міносвіти.
Понятно, что старые учебники, они, может быть, в каких-то моментах, ну, не соответствуют новой программе. Новые учебники, которые предположительно ожидаются, да, они есть в электронном виде на сайте министерства. Поэтому у каждого учителя есть доступ к электронному учебнику. Или он может себе его распечатать.
Натомість те, що питання наразі стоїть гостро, фахівці не заперечують і з розумінням ставляться до стурбованості з цього приводу батьків і дітей. Пояснюють затримку, перш за все, фінансовими питаннями.
Шел вопрос о том, кто будет финансировать. Родители будут финансировать новые учебники или же государство. И пришли все-таки, на мой взгляд, это очень позитивно и хорошо, пришли к выводу, что все-таки финансировать учебники должно государство для четвертых и седьмых классов. Вопрос был снят, но он какое-то время оговаривался.
Це головна, але не єдина причина затримки, каже Алла Анатоліївна.
Учебники для четвертых и седьмых классов учителя выбирали самостоятельно, первый раз за всю историю. То есть учебники, которые были утверждены комиссиями экспертными, они были выставлены на репозитарии электронных версий учебников, и учителя, самостоятельно ознакомившись с содержанием учебников, выбрали те, по которым они действительно хотят работать. По этой еще причине была задержка.
120% від контингенту школярів передбачає перше замовлення. Дружківка зробила навіть більше і сподівається, що до кінця 2015 року всі учні міста новими підручниками будуть забезпечені в повному обсязі.